У нас уже раніше піднімалася тема самоповаги, і так як ми бачимо і в роботах, і в житті, що без самоповаги неможливе формування здорової структури особистості, тому хотілося б цю тему розкрити більш глибше, а саме на основі чого формується самоповага особистості і що може бути перешкодою на шляху формування самоповаги в людині.
Класне запитання, дякую. І по знанням, які сьогодні у нас є в атмології, це синкретичні знання, коли ми з різних сторін під різним кутом щось досліджуємо і бачимо предмет нашого дослідження більш об'ємно. І так як ми досліджуємо свідомість, а на відміну, да, від психології, фізіології, причому ми ураховуємо, не можна дослідити свідомість, не знаючи біології, фізіології, психіки, але так як це все дуже тонке, умовно, то якраз оцю свідомість можна і побачити під цими різними кутами. І тому те, що ти зараз запитуєш, це екзистенційні поняття, це стани, це першооснови, це такі титани, і це опори свідомості. І самоповага – це один із обов'язкових станів для того, щоб у тебе була вісь. Тобто повага, достоїнство завжди йде про певну опору, про певну вісь, а вісь – це не точка, да, це не платформа, це значить, що на всіх-всіх-всіх рівнях щось у тебе таким чином складається, що в тебе йде вирівнювання. А у нас з вами є, як ми знаємо, фізичний реальний простір, є енергетичний, є емоційний, є ментальний і є верхній. Це вже така система цінностей, якісь більші системи, в які ми включені, і вже це ми там підпорядковуємося їх законам. Але ось все, що стосується чотирьохмірного тіла, це наша фізика, це наша енергія, це наші емоції і це наші думки. Ось це чотирьохмірне тіло, ось це яєчко, яке ми отримуємо з вами на одне втілення, і детермінує оцей стан. Тепер давайте прямо так і розберемося. Що таке для самоповаги реальність фізична, матеріальна? Це коли людина каже, я в матеріальному світі реалізувався, посадив дерево, народив сина, побудував будинок, чи не чогось там досяг, а вижив, як мінімум. Да? І людина іноді каже, да, я себе поважаю, тому що було купа ситуацій, де падали, де вставали, де залишалися без грошей, але не дивлячись на це, боролися, все, і на цьому формується. Тобто є певна зовнішня референсна така структура, яка каже в матриці добра і зла, ось це викликає повагу, ось це ні. І ми, як люди, орієнтуючись на ці загальні принципи, і себе відчуваємо, відповідаємо ми цьому чи не відповідаємо, тому що ми з вами, на жаль, сконструювали таку структуру нашого суспільства, де в нас не культивується унікальність, оригінальність, інклюзивність ось ця, а де швидше ось такі речі загальні, да, чи є в тебе будинок, чи є в тебе машина, якої марки в тебе годинник. Ну, по цим всім речам люди одне одного дуже часто оцінюють як успішних, неуспішних, а це дає стан самоповаги чи її відсутності. І ми знаємо, що деякі за рахунок цього матеріального статку <laughs> так себе починають поважати, так від себе в захваті, що вже потім хочуть, щоб весь світ це їм підтверджував. І це така теоретична частина. Да? Енергетична частина, так чи інакше, вона буде про гроші, про реальні речі, тому що це речі, які ми з вами на рівні розуму розуміємо, що роблять гроші, да, що роблять ресурси. Але з точки зору тонкоматеріального простору, чим більше в тебе ресурсів, тим більше в тебе рівень відповідальності, тим більше в тебе структура, яка здатна зараз оцю всю систему з її розмірами, з її грошима, з її об'ємами підпорядкувати виконанню того запиту від Всесвіту, який тобі зараз це дав. Це дуже важливо, що дуже багато успішних людей не розуміють, що це не їх досягнення. Да, вони молодці, що як вони пригодні, але у Всесвіту є запит від людства, і він шукає тих, через кого він може цей запит реалізувати, наприклад, да, через якийсь бізнес. І таким чином через цю людину починає формуватися ці робочі місця, чи ця робота, чи ця... А людина, відповідно, починає думати, що це все вона, це все, і можуть ці ресурси йти не на укріплення зовнішнього простору, а на власне збагачення. І тому тут і в тому, і в тому місці свідомість може возгордитися і в тому, і в тому випадку, а і в тому, і в тому випадку може залишитися людиною і виконувати все, але тим не менше це являється певними основами для цього самоповаги, Тому що це енергетичне відчуття. У мене є навіть клієнти, які приходять і кажуть: Ева, у мене якби матеріально ніби нічого такого немає. Я всередині себе відчуваю щось набагато більше. Я всередині себе відчуваю цю потужність. І тому це стан. Є люди, в яких нічого немає, думаєш, Боже, на чому в нього тільки тримається оця самоповага? І ладно б там чогось досяг. Ми таких всі, напевно, знаємо людей, да? Коли не зрозуміло, на чому він їде в метро, в викривлених якихось чоботах, але стоїть як президент планети Земля і прям щось розказує, віщає, і так він себе відчуває. Тому що не виключно є всередині цей стан, він енергетичний. Його складно, але людина це відчуває. До речі, як є і інший стан, коли у вас фінансово, об'єктивно є високий рівень достатку, чи влади, ще чогось, ресурсів, а людина всередині себе відчуває себе нікчемною, відчуває винною, відчуває. І ми підбираємося зараз до третього нашого кола, це наш психологічний стан. Він визначається і нашими гормонами, і нашим досвідом від зачаття до сьогоднішнього дня, і досвідом наших предків. Хто ми? Якщо ваша сім'я культивувала достоїнство, да, що оце ми такі, оце ми. А якщо ми алкоголики, наркомани, якщо не з нашим щастям, якщо нам так і треба, якщо ми взагалі, да, там, культивуємо це самоприниження, от я дура, от я те, от я се, і там я психологічно травмована, бо в мене щось там не завершено, а тут у мене якоїсь бабусі сидить файл, і я виплакую її сльози, а тут боюся рот відкрити, бо якийсь там мій предок відкрив і потрапив, і все життя отако пішло, бо не те сказав і не в тому місці. І тепер сьогодні я того прадіда, діда і не знаю, але кожен раз, коли мені треба щось сказати про себе, щось все, в мене починається горло, тремтіння, і мені треба заховатися, бо мені зараз вийти на люди, це небезпека. Я про це не знаю, це знає моя родова програма. І тому вона робить все на світі для того, щоб мене не було видно зовні. А не було видно зовні, відповідно, зі мною щось не так, є відчуття, треба ховатися. Тобто я хочу зараз пояснити, що ці стани формуються не лише за рахунок об'єктивних речей. Вони можуть формуватися і формуються ось цим бекграундом несвідомим. А там і все наше витіснене, і наших предків, що вони про себе думали, і ми вже, це знаєте, як ви американець, і ви там африканець. І коли один каже «я американець», і хто каже, там, я із якоїсь там країни, де ми запитуємо, а де це, ну, десь в Африці, да? І це ж стан.
Належності. Ти ще до цього нічого не доложив, ти ще нічого, але оця належність вже тобі щось дає. І тому навіть на несвідомому рівні, на несвідомому рівні так це і спрацьовує. І, відповідно, далі в нас ментал іде. Оці всі стани наші визивають певні емоції, і тоді виходить вже я красавчик, чи я не дуже. Да? Далі йде причинний рівень, це каузальний рівень, це досвід, з яким ми прийшли, це накопичений досвід, в принципі, себе і своєї свідомості в різних станах, як я себе оцінюю. Тому що самооцінка і повага до себе це такий блок знань в психології, який називається «я-концепція». Це коли ми вибудовуємо своїм внутрішнім і зовнішнім світом певні відносини на основі того, як я себе відчуваю, як я себе почуваю. Оце і є емоції, відчуття у нас в тілі, да? І тому це прям в тілі є оця рівна спина, є оця сила, є ось ці розвернені плечі, це прям в структурі невербаліки. Далі почуття, як я себе почуваю, да? Як я це оцінюю, як я це бачу і як я дію. І оце і визначає, в принципі, наші дії. Да? Ми або йдемо на рожон, або навпаки кругом ховаємося, або шукаємо інші стратегії. І на основі цього формується до себе самоповага чи її відсутність.
Дуже важлива тема, оскільки ми розглядаємо зараз різні сторони того, як це формується, тобто це може формуватися як з внутрішнього, і з зовнішнього, і я так розумію, що це такий тандем послідовного, коли воно зсередини проявляється назовні, якісь зовнішні фактори підкріплюються зсередини. Але де саме ядро оцієї самоповаги? Тому що по відчуттям це певні якості особистості, і однією з таких якостей є відчуття, що є чесність з собою, правдивість, як ми на неї кажемо. Коли я маю можливість, коли я чесно з собою, коли у мене моя правда, я в неї вірю, і вона формує таку впевненість того, про що я говорю, як я це доношу. Це такий ніби як стержень. Але тут є одне «но». Дуже часто ніби правда ця з собою мала би бути вивільненням, звільненням, але дуже часто ми відчуваємо всередині себе, що нам небезпечно говорити цю правду собі. Ну і як наслідок є відчуття, що не завжди безпечно говорити цю правду іншим. І тому ми бачимо і в світі дуже багато викривлень, дуже багато того, що чомусь людина ніби й хоче бути правдивою, а в неї це не виходить. Тобто для мене те, що я відчуваю, саме в правдивості є прохід, тому що це чесність з собою. Насправді, коли ти чесний з собою, ти можеш бути чесним з світом. Чому так не виходить у більшості людей жити?
Правда з собою Це тема взагалі свідомостей певного рівня розвитку. Ну, давай почнемо з цього, що як мінімум конкретно цей етер, це відео зараз для тих людей, у кого такі питання виникають. І тому для того, щоб до цієї правди з собою дійти, треба спочатку те, що ми казали минулого разу, коли ми роздивлялися, що таке самоповага і на чому вона базується. І ми роздивлялися швидше такі реалії нашого чотирьохмірного тіла. Якщо я здоровий, якщо в мене є енергія, якщо в мене є тверезі думки здорові, якщо в мене є об'єктивні обставини, якщо я психологічно себе так відчуваю, то відповідно це і формується. Але окрім всього цього є більш глибокі рівні, які в нас вони більш тонкі, тому менш чутливі, але вони являються фундаментальними, вони являються основними. Тобто ми вже з вами говорили про все, що атмалогія досліджує свідомість. І так як все являється свідомістю, то безпосередньо людина має людську свідомість. І це дуже важливо, щоб людина зрозуміла, що вона належить до певного виду істот, які називаються люди. А у людей є певна якість. У тварин є тваринні якості, у людей є людські якості. І ось ці людські якості – це і є людяність. Якщо ми зараз з вами опишемо, що таке людяність, то в нас туди зайдуть високочастотні, високоспектральні, архангельські, яких називають якості. Це і достоїнство, це і милосердя, це і мужність, це і розумність, це і відповідальність, це і креативність, це і хитрість, це і логіка, це все те, що робить з нас людину, яка спроможна зараз не за рахунок зубів, язиків, жала і ще чогось вирішувати питання. А в нас є неокортекс, це здатність свідомо думати, свідомо шукати щось. Да. У нас є з вами інтелект, у нас є з вами совість, у нас є з вами доступ до джерела мудрості, це прямо в нас прописано. У нас з вами є доступи до, в принципі, ось цієї належності «я людина». І тому, по моїм відчуттям, оці питання, як ти запитуєш, правда з собою, Вони прокидаються у тій свідомості, яка досягла певного рівня ось цієї самоідентичності. Що я не просто якийсь андроїд з програмним забезпеченням. Я не просто той, хто виплакує якісь сльози, якусь там карму дочищає, якось тут адаптується в цьому житті, якось тут ні. Я людина, яка формує свою реальність. Я людина, яка досягла того рівня інтелектуальних знань, яка знає, що все, що я сьогодні маю, це продукт моєї життєдіяльності. Все, що я сьогодні відчуваю, все, тобто починається все з самоусвідомлення і відповідальності. І тепер, якщо я за все відповідаю, і я чимось незадоволений, то, відповідно, тільки через правду з собою я можу зараз починати щось змінювати в собі заради того, щоб змінилася моя об'єктивна реальність і моє людське я могло жити в нормальних умовах, а не страждати від того, що десь там на метависоких рівнях у мене спрацьовують якісь програми, якісь карми, якісь. А я зараз кажу, що так, це є, але я можу проживати цю долю несвідомо і просто реагувати як стимул, реакція на все, а можу в цих місцях робити паузу, робити зупинку і починати діалог. Діалог – це певна рефлексія, тобто правда з собою неможлива без культивування такого поінту, як квантовий свідок, як той, хто завжди з тобою і не в тобі, як той, хто завжди за тебе, це не той критикан, це той, хто твій друг, це той, який бачить більше, це той, який каже тобі правду не для того, щоб тобі боляче стало, а для того, щоб тут щось зробити, щоб навпаки не було боляче в цьому місці. І це навичка, це просто звичка. Звичка відчувати, що я зараз відчуваю. І вона стосується абсолютно всього. Правда з собою – це відкрити холодильник і не вкинути собі в топку все, бо я голодна, а зупинитися і зрозуміти, що саме зараз я хочу із того, що в мене є. І що я готовий зараз витратити час, чи приготувати, чи збігати в магазин, чи бо моє тіло прямо це хоче. Тобто правда з собою починається спочатку з самопізнання. От неможливо розвиток, правда, ще якесь розкриття без пізнання. А пізнання повинно бути милосердним, тверезим, констатуючим, а не лінкуючим. Тобто здатність з собою розмовляти і бути собі другом – це досягнення свідомості.
Поки ви себе критикуєте, не чуєте, не задоволені, це шлях в нікуди. Ви в програмному забезпеченні, умовно, батьки і я. Тобто спочатку були незадоволені мною мої батьки, під словом батьки я маю на увазі дорослі, школа. Вони мені сказали, що зі мною щось не так, ніхто мене не навчив слухати себе. Я слухаю тільки оці зовнішні речі, я глушу внутрішній свій голос, я втрачаю з собою зв'язок, я починаю орієнтуватися тільки на це, і, відповідно, зворотній зв'язок виходу із рабства ось цього починається з того, що я починаю відчувати своє ядро. І коли ти запитала, де це ядро, для мене це ядро в знанні, що я людина. І в знанні, що таке людина. А ми в атмології маємо вже там доказуємо базу з усіх систем знань, що людина – це найвища істота із усіх можливих в цьому всесвіті, яка вміщає в собі і всі планети, і всіх богів, і все-все-все, що ми з вами чуємо, знаємо, тому що ми і є центральний фрактал цього всесвіту, який ідентичний тому зовнішньому фракталу, який цей всесвіт народив і обслуговує. Тобто ми з вами маємо ті рівні доступу, маємо ту саму ідентичну структуру. І, відповідно, якщо ми дивимося, які якості Бога, які якості янголів, архангелів, які якості у певних сил, ми починаємо розуміти, що це все є в нас, і тільки наша свідомість буде визначати, це буде рай чи ад, це буде творчість, розвиток, розкриття, чи це буде руйнування, загарбування і ще чогось, як всередині себе чогось, так і зовні. І тому правда з собою починається з того, що ви не задоволені своїм життям. І ви повинні зрозуміти, що це ви. От просто домовитись з собою, що це ви. Це те місце як результат ваших виборів, це те місце як результат ваших дій, ваших думок. І починається з того, що мене це не задовольняє. І це не значить, я прям грішний. Є дуже багато людей добрих, сердечних, по яким катаються всі на світі, і наївність – це також порок. І такій людині сказати треба, що ти не зміниш своє життя на краще, життя тебе буде вчити і мордою об асфальт кожен раз опускати, поки ти не навчишся казати «ні», поки ти не навчишся відділяти глистів від плевел, поки ти не почнеш кормити, підживлювати в собі те, що тебе укріплює, а не те, що тебе руйнує. І внутрішні, і зовнішні відносини будувати так. І таким чином, правда, починається з того, що ми констатуємо, наскільки нас це не задовольняє, і що ми відберемо на себе відповідальність і починаємо рухатися в цьому напрямку.